Пане Павле, давайте розпочнемо ось з чого. Поговоримо про ситуацію навколо Роботиного, а може і всередині цього населеного пункту. Аналітики порталу Deep State, і треба сказати, що і зет-воєнкори також, у мілітарних пабліках говорять про те, що армія противника поступово відступає з Роботиного, що на Запоріжжі. Деякі рашисти взагалі вкидали, що сили оборони буцімто вже навіть у центрі міста. Генштаб поки що не підтверджував нічого, тому говоримо тут дуже обережно. Утім, Ганна Маляр зазначила, що певні просування наші там все-таки є. Коли загалом деокупація Роботиного, що дає З С У із стратегічної точки зору? Куди рух?
Куди рух? Роботине знаходиться на напрямку Токмак-Мелітополь. Коли те, що ми дійшли до... Так, я вибачаюсь, у мене якась проблема зі звуком, одна секунда.
Добре, пане Павле.
Давайте ми отак зробимо, мені так буде краще. Значить, що таке Роботине? Роботине – це населений пункт на, на напрямку Токмак-Мелітополь. Те, що ми дійшли до Роботина, це означає тільки те, що ми зараз дійшли, пройшли першу лінію оборони ворога. І, ну, стандартна тактика ворога така, що у них на першій лінії оборони стоять найменш цінні кадри, це там Шторм Зет, це частково мобілізовані там з дуже поганою підготовкою, тобто тих людей, яких не жалко. І коли Збройні сили атакують ці першу лінію, то з другої лінії набагато більш підготовлені там В Д В, морська піхота та інше, вони роблять спроби контратакувати, ну тобто відбити атаку української армії на цьому напрямку. Зараз те, що ми бачимо, що, ну, якщо ці повідомлення вірні, що на першій лінії оборони наші війська зайшли і закріпилися. І те, що ворог не може зробити не те, що стандартно він робить, тобто не може контратакувати і не може відкинути назад Збройні сили України. І зараз там українські війська, вони повинні, ну, я так розумію ситуацію, що вони там укріплюються і розширюють цей коридор. Ну, тобто важливо його розширити для того, щоб багато військ, набагато більше військ могли пройти. І після того буде, відбудеться штурм другої та третьої лінії. Друга та третя лінія, вона набагато більш укріплена, але тут є одне але. Головною проблемою при штурмі першої лінії це були не самі укріплення, не самі там, значить, війська, які в окопах, а міни, величезна кількість мін, яка була там приблизно на сім-десять кілометрів, які були перед цією лінією.
Міни.
І наші війська були змушені з обмеженим використанням бронетехніки і майже вручну розміновувати ці підрозділи, під, розміновувати ці мінні поля під артилерійським вогнем. Між другою і третьою лінією там таких мінні поля є, але їх набагато менше і відстань набагато менше цих полів. Тому я очікую, що далі штурм буде йти, ну, набагато більшими темпами. Ну, як це буде, давайте побачимо.